Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Дубосарські захисники закликають до об'єднання. Вже два роки у місті діють дві спілки захисників республіки. чотирнадцять з половиною мільйонів рублів цього року столиця витратить на ремонт доріг, більше чотирьохсот мільйонів на новітнє медичне обладнання. Глава Слободзейської держадміністрації провів зустріч із керівниками громадських організацій. В центрі уваги соціальні питання. Дубосарська спілка захисників Придністров'я у вихідні провела звітно-виборну конференцію. Делегати підбили підсумки роботи за звітний період та намітили плани на майбутнє. У роботі форуму взяли участь голови територіальних відділень організацій інших районів республіки і заступник голови уряду Наталя Нікіфорова.
Сьогодні спілка об'єднує тисячу триста тридцять три захисники. Голова спілки розповів про зроблене за останні три роки. За цей час на покращення житлових умов і надання матеріальної допомоги сім'ям і вдовам загиблих захисників було витрачено більше одного мільйона рублів.
Было выделено.
В цьому році одному учаснику бойових дій було виділено однокімнатну квартиру в новому будинкові площею шістдесят квадратних метрів згідно з розпорядженням глави держадміністрації району. Виділені дві кімнати в гуртожитку для захисників і відремонтували два будинки для учасників бойових дій в селі Красний Виноград, а також допомагали у придбанні ліків і протезуванні.
Найважливішим на конференції стало питання щодо об'єднання спілок захисників Придністров'я, що діють в Дубосарах. Після розколу у дві тисячі десятому їх дві, однакові за функціями, завданнями та напрямками. Сьогодні представники однієї з них пропонують згадати всім, заради чого двадцять два роки тому проливали кров і до чого прагнули, і далі спільно продовжувати цей шлях.
Отбросить амбиции.
Прошу відкинути всі особисті амбіції, згадати, як все було на початку дев'яностих. У нас була одна ідея і одна мета, і скільки б організацій захисників у нас не було, головним залишається визнання Придністров'я.
Президентом Приднестровской Молдавской Республики.
Президентом Придністров'я під час зустрічі з представниками громадських організацій, які мають загальну мету – це визнання Придністров'я, покращення життя громадян і патріотичне виховання, було запропоновано об'єднатися. Добре, що сьогодні Дубосарська спілка захисників Придністров'я вийшла з ініціативою вжити заходів щодо об'єднання з іншою організацією захисників республіки, яка є в Дубосарах.
сто чотири учасники конференції роботу президії організації визнали задовільною. Обрали цього дня новий керуючий склад, залишивши на новий термін сьогоднішнього голову спілки. Юрій Шакуро поділився із планами на майбутнє. Крім основних завдань – розвиток та зміцнення співробітництва з Ленінградською, Московською, Краснодарською областями Російської Федерації, вже незабаром Азовськ та Новочеркаськ стануть містами-побратимами Дубосар. Надія Пайрелі, Віктор Мілінчук. Вчасно на першому Придністровському телеканалі.
Сьогодні глава держадміністрації Слободзейського району провів зустріч з керівниками громадських організацій. Скорочення в бюджетних організаціях, соціальна підтримка інвалідів та ветеранів – ці питання в центрі уваги Віталія Телевка. Перше питання підняте присутніми – розміщення громадських організацій. У деяких з них немає приміщення. Віталій Телевка пообіцяв, рішення цього питання не змусить себе довго чекати.
Мы со своей стороны постараемся найти возможность
Ми зі свого боку постараємося знайти можливості об'єднання, щоб це все було в одному місці, в одній будівлі.
объединения, чтобы это все было в одном месте, в одном здании. Это упростит общение между руководителями самих общественных организаций, и мы со своей стороны сможем постепенно оснащать их и техникой, делать.
Це спростить спілкування між керівниками самих громадських організацій. Ми зі свого боку зможемо поступово оснащувати їх технікою, робити якісь певні косметичні ремонти в приміщеннях.
Наступна проблема від організації «Російська громада». Голова розповідає, до цього року збір документів на прийняття російського громадянства проходив через їх організацію. Таким чином можна було уникнути величезних черг в консульському відділі. Однак з січня дві тисячі тринадцятого російська громада вже не займається цим.
У нас были отработаны графики, то есть вот в месяц двадцать пять, иногда пятьдесят человек принимали нас по нашему списку, по графику принимали в консульском отделе.
У нас були відпрацьовані графіки. В місяць нас по двадцять п'ять чоловік, іноді по п'ятдесят брали за списком в консульському відділі. Ми готували документи для людей. Це була служба одного вікна.
Мы готовили документы для людей. Вот они.
Мы со своей стороны обратимся в МИД, но этот вопрос не характера госадминистрации.
Ми зі свого боку звернемося до Міністерства закордонних справ, але це питання не характеру держадміністрації.
Мы единственное со своей, скажем так, колокольни поспособствуем.
Ми єдине можемо посприяти у вирішенні цієї проблеми.
Говорили на зустрічі і про соціальну підтримку інвалідів та ветеранів. Глава зазначив, у нинішній економічно складній ситуації влада району робитиме все можливе, щоб ця категорія громадян не відчувала утискання своїх прав. А профспілки висловили надію на те, що подібні зустрічі стануть традиційними.
Такие встречи очень полезны.
Такі зустрічі дуже корисні.
Во-первых, мы должны в тесном контакте работать с главой госадминистрации.
Ми повинні в тісному контакті працювати з главою держадміністрації. Це потрібно ще для того, щоб адміністрація повернулася до нас обличчям.
Такие встречи нам необходимы.
Голова держадміністрації, в свою чергу, зазначив, підняті сьогодні питання будуть на його особистому контролі. Наступного разу представники громадських організацій зустрінуться з Віталієм Телевкою вже в перший понеділок березня. А столиця в першому кварталі цього року планує витратити вісімдесят шість мільйонів рублів. Про це сьогодні говорили на апаратній нараді з главою держадміністрації Андрієм Безбабченком. На що спрямовані кошти і які роботи сьогодні вже проводяться, знає Оксана Крук.
Цього року столична держадміністрація вирішила направити всі кошти з дорожнього фонду, а це чотирнадцять з половиною мільйонів рублів, виключно на ремонт доріг. Всі роботи планують розпочати вже з настанням сезону.
Ни приобретения светофоров, ни их обслуживания, ни разметка, ни освещение, ничего с дорожного фонда не, не планируется, кроме среднего текущего ремонта автомобиля.
На придбання світлофорів, на їх обслуговування, на розмітку, освітлення ніяких витрат з дорожнього фонду не планується. Тільки на середньопоточний ремонт автомобільних доріг, це враховуючи той критичний стан, в якому вони зараз.
четырнадцать с половиной миллионов на год, ну, соответственно, первый квартал выпадает.
Пріоритетом при розподілі бюджетних коштів держадміністрації залишається соціальна складова. Так, зараз проводиться ремонт Тираспольського тридцять другого дитячого садка. Він буде повністю оновлений, а для столичної фізіополіклініки планують придбати нове обладнання, яке дозволить проводити розгорнутий аналіз крові. На цю новинку у бюджеті закладені кошти на суму близько сорока тисяч доларів. І ще в столиці до вересня цього року планують зробити капітальний ремонт поліклініки по вулиці двадцять п'ятого жовтня. Ця будівля вважається історичним пам'ятником Придністров'я, і тому ремонт будуть проводити з особливим підходом.
Если мы будем делать, проводить такие работы, совершенно модернизирующие внешний облик этой поликлиники, надо будет выводить его из исторических памятников, из списка исторических памятников.
Якщо ми будемо проводити ремонтні роботи, абсолютно модернізуючи зовнішній вигляд цієї поліклініки, то доведеться виключити її зі списку історичних пам'ятників.
Если это будет обычный стандартный ремонт с сохранением фасада здания, несущих конструкций колонны, что там, собственно, нужно сохранить, нужно небольшой специалист.
Ми зробимо звичайний стандартний ремонт зі збереженням фасаду будівлі, несучих конструкцій колони. Потрібно ставитися до цього дуже дбайливо.
Крім поточних робіт та витрат, говорили на засіданні про проблеми сьогодення. Так, в Тирасполі гостро стоїть питання з перебуванням в дитячих садках дітей, батьки яких не прописані і не працюють в столиці. В основному це мешканці сіл Паркани, Терновка, Суклея та Ближній Хутір.
Я не знаю, как получится в этой ситуации, но мы вынуждены будем как-то придерживать расходы своего бюджета.
Я не знаю, як вирішиться ця ситуація, але ми змушені притримувати витрати свого бюджету.
Один ребенок нам обходится семнадцать тысяч.
Одна дитина нам обходиться в сімнадцять тисяч рублів.
Ни Слободзея, ни Бендеры не дают нам таких
Ні Слободзея, ні Бендери не дають нам таких грошей. В першу чергу ми будемо приймати в садки дітей-городян, а потім тих, у кого батьки працюють в державній системі.
денег, рассчитывать, что мы примем людей, этих детей. Поэтому в первую очередь мы будем принимать детей горожан.
На сьогодні у черзі на відвідування столичних дитячих садків стоять близько чотирьохсот іногородніх дітей. Оксана Крук, Олександр Чабан. Вчасно на Першому Придністровському.
Забезпечення соціальної справедливості – головне завдання, над яким передусім мають працювати у Міністерстві соцполітики України, щоб державну допомогу отримували ті, хто її насправді потребує. На цей пункт вже виділено триста сімдесят мільярдів гривень. Більше уваги приділятимуть також ветеранам, чорнобильцям, сиротам та багатодітним родинам. Тих чиновників, які затримуватимуть виплати коштів, звільнятимуть. Далі інші українські новини у традиційному відеогляді. Унікальне відкриття українських шахтарів. Вони навчилися видобувати вугілля в умовах, за яких у світі цього ще ніхто не робив. Гірники довели, корисні копалини можна дістати з пластів товщиною до одного метра. Їхні закордонні колеги такі поклади не розробляють, бо не мають рентабельної схеми видобутку. Українці ж не тільки її підготували, але й ввели в дію на одинадцяти шахтах Західного Донбасу. вісімдесят відсотків усіх вітчизняних запасів вугілля зосереджені саме у тонких пластах. Повернути смертну кару для особливо небезпечних злочинців пропонує фракція комуністів. Відповідний законопроект уже зареєстрований у парламенті. Вищу міру покарання вилучили з Кримінального кодексу України в середині дев'яностих, коли держава підписала Європейську конвенцію з прав людини. Сьогодні від смертної кари відмовилися майже в сотні країн світу. В українських в'язницях близько тисячі восьмисот чоловік відбувають довічний термін. Вони обходяться державі в три мільйони доларів на рік.
Українсько-російська ракета «Зеніт» впала в Тихий океан. Перший в цьому році космічний старт виявився провальним. Майже половину комплектуючих для «Зеніта» виготовила Росія, а решта – Дніпропетровський південмашзавод. Крім того, Україна й головний проєктувальник ракети. Людський фактор, не спрацювала система управління або двигуни. Поки це основні версії аварії. На заході України через раптове потепління почалась повінь. В Ужгороді позаливало вулиці, а по селах під водою опинилися п'ятдесят п'ять дворів і десять гектарів сільськогосподарських угідь. А в Одеській області з берегів вийшов Дунай. У районі містечка Вилково, яке називають українською Венецією, рівень води у річці піднявся до ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Це на десять сантиметрів перевищує критичний рівень у цій місцевості. Через сильне намерзання льоду вздовж берега Дунаю в ем ен ес очікують ще більшого погіршення ситуації. А далі час прогнозу погоди у Придністров'ї. Як повідомляє гідрометцентр, п'ятого лютого очікується хмарна погода, без суттєвих опадів, на дорогах ожеледиця. Вночі і вдень місцями туман. Вітер південно-східний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус двох до плюс одного, вдень три-шість градусів тепла. Атмосферний тиск нижче норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!